Вітаю вас <clears throat> на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1258 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І наше завдання: сума двох чисел дорівнює 62. Знайдіть кожне із чисел, якщо 70% від одного і 60% від другого разом становить 39,6. Знову ж таки, завжди буду повторювати, що через невідомі ми будемо позначати те, що у нас питається. Якщо нам треба знайти ці числа, то через x і y будемо позначати ці числа. Тому записуємо нехай x це буде перше число, якщо що там написано, число. Тоді y буде друге число, так? Складаємо систему. Систему будемо складати, звичайно, з умови. Сума двох чисел дорівнює 62. Ну, тут все просто. Х плюс y дорівнює 62. Так, відсотки, так, ми пам'ятаємо. Так, повторимо. 1% це 1 сота, так? 1 сота або 0,1 сота. Значить, якщо 70%, ми розуміємо, що це буде 0,7. А 60% це буде 0,6. Прекрасно повторили. Отже, 70% від числа. Пам'ятаємо правило, щоб знайти відсоток від числа, треба число помножити на цей відсоток. Тому, якщо 70% першого, тобто 0,7 першого, додати 0,6 другого, разом буде 39,6. Ось і вся наша система, яку нам треба розв'язати. Поїхали. Перше пишемо без зміни. А ми бачимо один знак після коми, один знак після коми і один знак після коми. Отже, помножити на 10 можемо, так? Тобто це буде 7х плюс 6y дорівнює 396. Система. Так. Ну що, метод підстановки: виражаємо х із першого рівняння. Це буде 62 мінус y, так? У друге замість х підставляємо значення, тобто 7 у дужках замість х 62 мінус y плюс 6y дорівнює 396. Система. Все як завжди, перше без зміни.
У другому розкриваємо дужки 7 помножити на 62. Це буде у нас 434. 434. Далі мінус 7 помножити на y, це буде 7y, плюс 6y і дорівнює 396. Система. Перше без зміни. У друге зводимо подібні. Мінус 7 плюс 6, ми розуміємо, що це буде мінус одиниця. Так? Одиницю не пишемо, просто пишемо y дорівнює. І нам треба відняти 396, відняти 434. Ох, наліпила, знаю. Якщо що, не бурчіть. Так, х дорівнює 62 мінус y. У другому мінус y дорівнює. Віднімаємо від меншого більше, тому буде від'ємне число. Але будемо віднімати 434, відняти 396. Це буде 38. Так, 38. Система. Перше без зміни. Ну, тут прийдеться. А тут помножити на мінус одиницю. У нас ж не може бути від'ємне, так? Тому y дорівнює 38. Так. Отже, підставляємо значення. Х дорівнює 62 мінус 38. А y дорівнює 38. Все віднімаємо. Це буде 24. Х дорівнює 24, а y дорівнює 38. Все. Це і буде відповідь. Можете написати пояснення, перше число, друге число, відповідь. Ну, відповідь можна коротко написати 24 і 38. Все. Це буде розв'язок. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!